Дякую, що ви з нами залишатися на телеканалі Київ. П'ятниця, 31 жовтня. Ну і традиційно по п'ятницях нас є кілька рубрик, які залюбки для вас представляємо. Часто ми піднімаємо таку рубрику, які вже окреслили українці сучасності або Київ спортивне, або Київ мистецький. Сьогодні на черзі Київ мистецький. І сьогодні гостинно запрошуємо вас до Київського театру колесо. Будьте з нами. у студія, дуже рада вітати Ірину Кліщевську, художнього керівника, директора Київського академічного театру «Колесо», народну артистку України 223 71 Дуже чекаю на ваші дзвінки, правда. От про це зараз будемо говорити, зокрема, про театр. Давайте, і взагалі, як ви вважаєте, за таких складних часів, а наскільки мистецтво дійсно може рятувати? Тому, будь ласка, от ваші точки зору будемо раді чути. Прошу, чекаємо. Ірина Яківна, рада вас бачити, правда? Да, Дякую, що продовжуєте працювати, творити за всіх умов. Тому що якось я теж думала, що можливо зараз якось не до театрів, ні до чого, але насправді мистецтво в ці часи і в ці хвилини дуже потрібно для того, щоб просто не поїхала криша. Байще, що так кажу. Ну, як би це не звучало, це правда. Іноді воно е, так от, так дві години в театрі можуть врятувати від якоїсь або депресії, або. Нет, это действительно так. Просто я сразу с, ну, начну mm -hmm. с того, что действительно это в подтверждение э, мысли вашей э, Дело в том, что мне кажется, что наоборот, сейчас вот такое mm -hmm. время культуры, время театра, потому что оно нас, настолько важно и актуально э, сейчас в нашей жизни, оно всегда важно, mm -hmm. но оно амплитудами, иногда спадает чуть-чуть интерес, иногда появляется просто острый интерес, и необходимость в нем не просто интерес, а необходимость. Ну, вот просто недавно у нас. У нас были спектакли, и мы помогаем к нам. Ребята из и насколько они приходят, ну, мы, конечно, стараемся приглашать их на спектакли, которые такие более легкие спокійні. такая психологическая, собственно говоря. И насколько они приходят такие до спектакля, такие немножко зажатые, они стесняются. И потом они выходят, они приходят совершенно другими. То есть ну, просто активно видно, насколько мы даже общались с ними, они настолько благодарны. Они такой получают релакс от этого. И это очень приятно. Это просто впрямую видно, что такое театр, как его энергия непосредственно воздействует на тех, кто это смотрит. Так что... Це дуже, важливо. дуже приємно, що київські театри, зараз кажу про дуже київські, долучилися, театр. правда? Ви знаєте да, ваші да, колеги, да, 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 да. і хто допомогою що на наших військових, навіть кошти, я знаю, збирають, якусь там одноденну зарплату віддавали. Хоча ми знаємо, що зараз театри теж щодо фінансово важкувато, але незважаючи на це, всі підтримують, всі допомагають в цьому питанні, правда? Діло в тому що, тому, що зараз всім важко, тому що всі в такій однаковій ситуації <гут> знаходяться, і театри теж. Ну і тому, звісно, мені здається, наоборот, допомога становиться активніше і потрібніше, власне говоря. Так що, звісно, і збирають гроші, і віддаю в госпіталі, і на передову, і покупаємо щось, каски, це. Тобто ми би, в цій громадській житті приймаємо дуже активну участь. Кроме mm -hmm. того, что мы конкретно общаемся с вот с ребятами ранеными, приходят и інваліди з перев'язаними руками і ногами, mm -hmm. но ми щасливі, що і вони щасливі, що, тож от, от це спілкування і навіть після спектаклю тоже от дуже важливо. Головне, щоб душа була не поколічена, правда, mm -hmm. іноді. І завдяки іноді перегляду якогось это очень, такого это очень важно, да. Театральної вистави може набагато стати краще часто no, правда, багатію. Да, я думаю, що любое воздействие мистецтва. Ну, тільки театр... будь як я так, це я так это, просто, щоб да. ну, та, та, про театр, театр говоримо, это, це така жива дуже енергія, сіминутна енергія. Mm -hmm э, Вот это, вот этот фантом взаимной жизни, который mm -hmm. возникает и взаимообмен энергией, это вот то, что, собственно говоря, является театром. У вас зараз 27 сезон, правда ж? Да. 27 вересні розпочали, як традиційно. Ні, видно, ми почали в кінці августа. А, ну наприкінці серпня, хтось на початку вересня розпочинає. Минулого року у вас було 25-річчя, ювілей. Цього року правильно року? Да. Так, 2013-му, якщо не помиляюсь, mm -hmm. так. Вже цього року 26 років. Ну, а, ви з першого начин. дня, так, правда. Це ж Я, ваше... да. Я хочу вам ще Ні, Я просто для глядачів хочу нагадати, що якраз це була От історія починається якраз театру. Разом із вами, тому що це ваш повністю театр, якщо так можна сказати, це ваш проєкт, проект, діти, що звикли в нас говорити. Так, хотіла далі продовжити, тому що така родинна у вас справа, і ви граєте, і донька ваша, наскільки я знаю, грає. Так, Зараз будемо і про вистави говорити, але я додзвонюю. Передаємо вам слово, говоріть. Здравствуйте. Говоріть? Скажите, пожалуйста, вот у меня вопрос в вашей гости. Вот, насколько вы поддерживаете идею, когда запрещают деятелям искусства ряда стран приезжать, въезд запрещен? Вот, насколько важно, насколько вам удается по линии вашей, вот, удается ли вам ездить с вашими премьерами в Россию и наоборот, как вы считаете, почему меньше ваших коллег приезжают сюда? Вот как с этим бороться? Так, дякую. <соединяющие> ну, ну да, я поняла. Ну, значит, ну, сейчас вообще, в принципе, ограничены. Конечно, вы были в России раньше. Ну, вы взагалі, да, я знаю, театр часто гастролюет, да? Кроме остальных стран, мы были, ну, вы были в Москве два года тому назад в Украинском доме, показывали свои спектакли, которые очень удачно расположен угу. на Арбате-9. Я не угу. знаю, как он сейчас существует, но, к сожалению, сейчас, конечно, это исключается, и даже исключается совершенно реально. Почему? Потому что, например, меня приглашали пригласили на фестиваль. в дагестан махачкалу mm -hmm. но поскольку это все равно причем были очень хорошие условия но конечно мы не поехали потому что ну, в общем позиция у нас другая и ну, это ваш выбор поехали. но и, да и, и, и но там. конечно мы надеемся что это время пройдет но во всяком случае сейчас такая ситуация Ни к нам никто не приезжает мы поддерживаем с разными фондами это но в общем то сейчас конечно это исключается Ну, все. На сьогоднішній ну, момент. Чітко коротко і ви відповіли, як вважаєте. А теж там ще частина була, що забороняють, часто наш Міністерство зовнішніх справ уносить ну, вердикт про заборону в'їзду російських зірок до нашої території. Ну це теж наше право. Давайте відверто. Я тут не маю. Росія що запрещає жона, нас теж... теж не пускають. Ну, не пускати? знаю, що сказати, тому що ну насправді Ну, Навірно, це пока правильно. Так. Закриваємо цю тему. Нонограта, прізвища, ми всі знаємо, навіть не хочу їх озвучувати в ефірах. А ще після вчорашнього, як один з відомих акторів да, часто а, станов... російських, яких часто транслювали серіали, те, що він no, робив no. вчора в Донецькому аеропорту, і це їх вже побачили. Вибачте, no, no, no. це просто навіть не хочеться його прізвища. Що... Да, не странно. хочеться навіть странно і, і дивно, не правда. Не Я дуже дуже теж сиділа, думаю, господи, да. ну. Навіть не хочу називати прізвищ. Всі, хто знає, вже знають. Давайте про театр, тому що Дайте. хочу, щоб театр люди йшли. Правда, сама на цьому тижні була велике задоволення. Отримала, була не в вашому театрі, але сподіваюся, ну, що чим часом що і, і до вас завітаємо. Так треба ходити. Правда, я yeah. от думала, насправді, думаю, не до цього зараз. То вибори, потім ситуація повністю, яка продовжується на превеликий жаль на тому рівні. Думаю, що треба витрачати свій час на щось інше. Ну взагалі так знаєте, але насправді треба йти, тому що після того з'являється така велика кількість енергії, Яку хочеш саме спрямовувати на реалізацію добрих справ? Тому ідіть, шановні глядачі. Я хочу, щоб так вийшли до театру, до вашого до театру Колесо. Якщо не проти, у нас є світлини. Можна. Щоб багато Поздать, не пожалуйста. говорити, правда, да, от сам да. театр. Правда, розкажіть фотографії. А, це наше здання. То це одно здание, це перше помещ... наше здання. І ми Адресу зараз еще... одразу Андріївський да, спуск восім і ще второе здание Рядишком буквально. Тобто ми работаем в двох вот видно. Да, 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 mm -hmm. Ми mm -hmm. работаем в двох залах. Вот. И э, там и там и там идут и спектакли. То есть, вообще, в принципе, у нас идут спектакли на трех площадках сценических. Uh -huh. Это основной зал вот в этом помещении, это Потом был зал так? да, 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 uh -huh. Потом зал еще во втором помещении, uh -huh. каминный зал, uh -huh. и еще зал, который находится в зале кафе. Uh -huh, так сказать, uh -huh. так сказать те спектакли, которые идут в жанре, в стиле кафе-театра. Вот, так что да. таких три площадки сценические. Иногда даже uh -huh. зал наш и этот работает параллельно. Параллельно, ведь, да? Ну да, mm -hmm. можно параллельно, uh -huh. если артисты заняты uh -huh. не в одном спектакле, <laughs> то есть не вместе, а в разных спектаклях, uh -huh. то мы можем делать параллельно. Uh -huh. да. Потому что зрители есть... Uh -huh. э... Ходят, правда? Да, Я да. навіть подивилася у вас репертуар. Ну, там зараз на жовтень у вас на головній сторінці можна да. бачити, але вже на листопад теж видно. Так на жовтень, ті дні, які були, сьогодні вже останній день жовтня, навіть квитків написано розкуплено, розкуплено, придбано, придбано. Ну, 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 значить, куп, значить купують. Все, да. Зараз у нас будуть на екранах ще світлини, саме вистав, а ви нам будете, ну, пані Ірина, ну, це да. ж ви. Це Я граю спектакль, моноспектакль, да. От uh, чудо піаф, піаф, о, uh -huh. о, о едіт піаф. Соло. Да, с тем... Это Азалия, лирическая mm -hmm. такая комедия французского драматурга и вже мяка современного. Да. В лист, в Кстати, завтра и послезавтра, а вот я... завтра, послезавтра играю. Да. А вот Asia. Мирям называется. Мирям. Да? Да. Одразу, и коли... Он безумно сейчас э, созвучен, хотя он совершенно написан тоже очень давно и угу. э, играется э, как, как сейчас написанный, тоже, да, вроде ну, написанный. не Что его. А А вы что, все по датам знаете? Я помню, я уже составляю репертуар. Как молодец! 7 числа! Мирианне, так, правда. Вот это как раз ноября, да, 7 сентября. Значит, вот о новом спектакле, о нем можно рассказать. Вот Это вторая редакция наша, вот мы в конце сезона выпустили эту премьеру, мы ее считаем премьерой. Это правда вторая редакция, это спектакль по пьесе Кальдерона, uh -huh. дама-примара, дама-невидимка. Это такая комедия плаща и шпаги. Там есть все, там есть любовь, там есть дуэли, там есть борьба за честь, там есть интрига, там есть мистическая интрига. То есть очень такой э, спектакль, пьеса написана 400 лет тому назад, uh -huh. а <laughs> но, ничего не изменилось. <laughs> но, однако, проблемы, ситуация, uh -huh. э, они остаются. Ну, я, я все время говорю, что все пьесы про любовь. Дама примара 14-15 листопада. Да, да, да. Это обновлённый спектакль, обновлённый. Угу. Мы его играли давно, сейчас новый состав совершенно и молодой состав, энергичный. Скільки у вас зараз у труп'є акторів? У нас где-то 19 актеров, которые как бы работают uh -huh. в штате театра, uh -huh. и где-то около 10, которые работают на контракте, uh -huh. ну, Я запрошена. которые, да, uh -huh. приглашенные актеры, они играют один или два спектакля. Так, далее у нас портрет планеты. Это вот еще о, один спектакль, о котором тоже интересно uh -huh. поговорить, потому что это наша вторая премьера, которую мы выпустили сейчас uh -huh. в э, сентябре. Это п'єса очень известного драматурга, всемирно известного европейского драматурга. Фридриха дюроматок Он написал ее в 1971 mm -hmm. году. Мы ее играли. И опять же, это опять вторая редакция, она обновленная. Но мы ее лет 10, опять же, лет 6 не играли или 7. Но сейчас она э, просто звучит до такой степени актуально. Она и написана, mm -hmm. и сделана была. В репертуаре была. написано «Черный фарс». Да, да, она, ну вот такой же она. Mm -hmm. Она поставлена болгарским драматургом. Uh -huh. Дима Димов из Софии uh -huh. Бладом. Ну, вот мы ее сейчас обновили, потому что э, ну, она называется ее второе название или портрет. Портрет планеты или предупреждение неразумному человечеству. То есть звучит она сейчас очень мало того, что там есть цитата. Я просто одну цитату скажу, которая написана. Люди думают, что мы сейчас ее прямо вставили. А это написано в 1971 году. Смотрят на небо, говорят: сбили, Боинг, 287 человек. У людей в зале mm -hmm. мурашки. Ну, а, а это действительно, это, мы ничего не добавили. Там настолько все сейчас считается, когда мы его выпускали, мы оставили некоторую часть костюмов. Там оде, актеры одеты в такой полиэтилен, балаклава, то есть. В общем-то, немножко обновили, но так же было. Но тогда чтение, это, прочтение зрителями восприятия не было настолько остро, Як потому что, как сейчас, и люди просто выходят. Так, у ну, нас дві хвилини. Этом. Так, портрет планети ну хороша річ. 28-29 листопада, да, хто да, захоче. Це прем'єрний спектакль. Прем'єра, да. так. Вистава. Mm -hmm. Ще у нас от Push, ну, ну, это спектакли, вот, о которых мне было бы интересно mm -hmm. рассказать. Почему? Потому что они проектные. То есть это сделано с, по, соде... при содействии Гет Института. Oh. Это mm -hmm. известный драматург mm -hmm. Шемель Пфиник. Мы, кстати, сделали два его спектакля. Вот там еще будет на фотографии. Это такие офисные страсти. Это то, что идет в каминном зале. Uh -huh. И очень... А, и золотой дракон И золотой дракон. Тоже Шимифинга. Там другая, uh -huh. другая, другая пьеса интересная. То есть это то, что сделано, на, как бы при содействии. Uh -huh. Ну, вот, слава богу, немножко помогают. Фонды помогают, они работают, они беспокоятся о своей драматургии. Это современная немецкая драматургия Ітлини, якщо є, будь ласка, покажіть, якщо ні, так це генерали у спідницях. Так. Теж найближчим часом є, шановні, 4-го, 5-го. Mm -hmm. Що ще є? Это тоже водевиль австрийского драматурга, колышней справи Йоган Нестры, очень известного, который мы открыли для Украины. Mm -hmm. Он не був не переведен, mm -hmm. кстати говоря, очень мало переведен на русский, а он, у нас единственный перевод був львівського переводчика Тимофея Гаврилева. Ну і Дургенев у нас идет вместе с деревней. Это mm -hmm. тоже австрійська драматургія. От Мольєр українською мовою. Ми... Хороша назва, Это... уявно хворий. Уявно хворий, <свист> да. Він <свист> <свист>, да. я... дуже я... яркий спектакль. У нас такий принцип, ми граємо спектаклі, ті, які написані українським язиком. Ми граємо Шантрапа, Ніч, Кохання, Вечорниці. <свист> ми граємо на українському. Ті, які переводні, ми теж граємо на українському мові. Так же, як Дама Примара. Уявно, хворих. Те, що це... ми бачимо. Mm -hmm. Так, всі починаються вистави о сьомій годині вечора. Правда? сьомій годині. Так, всіх запрошуємо. Всі приходьте, будь ласка, отримуйте на село, тому що це варто того, щоб побачити. Вам дуже дякую, обов'язково побачимося. Ірина Кріщевська, художній керівник, директор Київського академічного театру колеса, народна артистка України, була гостем третього блоку. Не кажу вам до побачення, побачимося о 15.15. .15. Не перемикайте, будьте з нами!